А, ой, тьфу, я вимкнула відео тоді.
Хресна в неї, Настуня,
Ти не вимкнула його.
Я вимкнула, я його знову вмикнула.
нічого собі. Молодець. В неї є дядько воєнний, Володя називається.
Це друга частина.
Вуйку, ви так не йдіть, я маю право вас збити, і мене навіть не посадять, розумієте? А ви чого йдете? Бо там вон де є світлофор. Ай-яй-я. Нарушащий.
Бам. Бам. Бам.
Що з ними?
А мама вже там?
Я буду в машині, мама.
Так. Мама вже там готує.
Є тобі кросівки не міняти на босоніжки?
Так.
Вже наш.
Я ще зараз вас завезу.
О!
Тільки не заберіть.
Ми зупинилися, тому ми зупинилися, коротше, щоб... Що?
А, щоб е, забрати а, якісь допомі... якісь штуки у твоєї хресни. Ага. Нам треба щось забрати.
Можеш собі тут витиснути лице.
Хай.
Дай помінялась.
Що таке?
Тримай.
Віта, я розумію.
Дякую. Дякую.
Поки що так.
А як?
Віта, повернися.
А як? О, нарешті. Ти вже тут їздила? Я теж.
Вам цікаво, куди ми їдемо?
Да, я вже знаю куди.
Я теж.
Я А давай обміняємось номерами.
Я теж. Підписники, а вам цікаво?
Не знаю. А у тебе телефон з собою? А що, розряджений може?
А вам цікаво, підписники? Якщо так, то ставте лайк.
Ой, зараз чекай, я мені подруга дзвонила. Мені треба її набрати.
А якщо не...
А що, я тільки на десять хвилин витратила?
Що?
Наш тато дзвонив, тринадцять хвилин пройшло.
Скажи, якщо не цікаво, то, то, за...
Я що, так скоро доїхала?
то підпис. У мене інтернет не ловить. А якщо не...
А в мене ловить.
Підпис.
А там інтернету не треба, там просто номера.
Під... І підпишіться, не забудьте підписатися.
О, все зловила.
Зараз чекаємо.
Там, до речі, в альтанці ті прохолодно, не то, що на дворі.
Якщо вам теж цікаве відео.
Вайбер, будь ласка.
Ми є. Що?
Я просто візьму твій номер.
Та нічого, я до тебе дзвонила за Мар'яну питати.
Я візьму номер і запишу.
Ду-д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 у.
Так.
Віта.
Ага.
Ну, ти так
А, то я розумію, щось за ще дітям пустити.
Я вже не їду на
Добре, треба ще одну.
Але тоді я не знімай.
свято, тому goodbye.
Стоп.
Я сказати вам це, що було.
Помахали всі папа.
Що, що?
Goodbye.
До діда з бабою на цвинтар.
Goodbye.
Goodbye.
Bye.